Хоч тобі і байдуже, але твій син одружується, і ти, як мама, мала б йому квартиру купити, зателефонувала мені в Італію моя колишня свекруха. Я сказала, що мені треба подумати, бо навіть не уявляю, звідки мені взяти мінімум сорок тисяч євро, щоб купити зараз синові житло. Про те, що так колись може статися, я підозрювала, адже мій колишній чоловік і його мама дуже непрості люди. Таким вірити не можна. Заміж я вийшла у вісімнадцять років. Мій чоловік Богдан був старшим за мене на шість років і дуже хотів сім'ю і дітей, тому навіть не пустив мене в місто вчитися, а одружився зі мною і забрав до себе. Тоді я вважала, що мені дуже пощастило. Я ж родом з багатодітної сім'ї, мої батьки жили скромно, і я розуміла, що нічого вони мені дати не можуть. А тут з'явився Богдан, один син у своїх батьків, з заможної знатної родини. Тож я не чулася від щастя, коли він забрав мене у свої хороми. Свекруха мене не злюбила, вона вважала, що я занадто бідна для них і що її єдиний синочок міг би собі знайти кращу. Та коли вона побачила, що я все вмію робити і не боюсь жодної роботи, і корову обійду, і обід приготую, і грядки до ладу приведу, то трохи змінила своє ставлення до мене. Батько Богдана був чудовою людиною. Про свого колишнього свекра я згадую з великою теплотою. Він один мене в тій родині шкодував і таємно приносив цукерки, які я дуже любила. Чоловік майже з самого початку став мені зраджувати. Та я це зрозуміла, коли у мене вже народився син. І Богдан, і його мама були переконані, що тепер я від них нікуди не дінуся, бо у мене є дитина. Я стала для них усіх дешевою робочою силою. Мені ніхто навіть не дякував за мою роботу, лише картали, коли я щось не встигала. Сусідка моєї свекрухи, яка вже почала їздити на заробітки в Італію, якось мене запитала, чи не хотіла б і я спробувати. Я сказала, що мене не відпустять і що у мене є дитина, але тітка Ольга мені пообіцяла, що допоможе. На наступний день вона вже в нас пила каву і розповідала, як щомісяця отримує по тисячі євро. «А ти, Стефо, не хотіла б зі мною поїхати?» – питає вона мою свекруху. «Та що ти таке кажеш? Куди мені?» – замахала та руками. «Ну, то невістку свою відправляй, вона молода, швидко заробить собі на будинок», – запропонувала сусідка. Ця ідея сподобалась моїй свекрусі, і вона вже сама стала наполягати на тому, щоб я на рік-два їхала в Італію. «Дитинко, повір, там тобі буде значно легше, ніж у них», – обійняла мене тоді тітка Ольга і пообіцяла, що у всьому мені допоможе на чужині. Так я і стала заробітчанкою. Мій чоловік майже відразу привів додому іншу жінку, але мені про це сказали чужі люди. Сина мого свекруха так налаштувала проти мене, що він не хотів зі мною спілкуватися зовсім. Мачуху він кликав мамою, а від мене навіть слухавку не брав. З Італії гроші свекрусі і чоловікові я висилала рік, а коли зрозуміла, що Богдан вже живе з іншою, то припинила давати їм свої євро, стала для себе складати. Ще через три роки чоловік сам подав на розлучення і позбавили мене батьківських прав. Тоді я і зрозуміла, що тепер мені додому нема чого повертатися.
Згодом в Італії я вийшла заміж, народила ще одну дитину. Ми з чоловіком обоє працюємо, але живемо не надто багато. Принаймні, у мене зараз немає зайвих сорок тисяч євро на квартиру для сина, який під впливом бабусі і тата в свій час від мене відмовився. Не знаю, що мені робити. Як мама, я, незважаючи ні на що, відчуваю відповідальність перед своєю дитиною, і мене часто мучить сумління за те, що все так склалося. Але якщо розібратися, то в чому я винна? Ці люди самі від мене відмовились, позбавили мене батьківських прав, а тепер хочуть, щоб я сину квартиру купила. А як би ви вчинили на моєму місці? Що порадите мені робити?